Всім привіт! Ви на каналі Homki Bomki. Тільки що народила наша Пушка. Я не знаю, скільки вона народила, бо я ходив на гурток, а вона вже народила хомячок. Я сиджу і думаю, щось піщить. Думав перше, що наш ось цей новий хом'як піщить, сирійський. Але я відкрив домик, вона не вилазить з домика. Я відкриваю, а вона народила хомячат. Я вам зараз швиденько покажу їх, поки один раз відкрию і більше не буду вже відкривати. Ось вона сидить, як бачите, з хом'ячатами. Народилося аж 7 хом'ячат, я просто в шоці. Надіюсь, вони всі виживуть. Один там лежить. Я надіюсь, що вони всі виживуть. Ех, ну, будемо надіятись на це. Не буду дуже її нервувати, бо щоб вона не нервувалася. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ось таке коротеньке відео було. І чекайте нових відео про нашу хом'ячишку і хом'ячат. Нашій хом'ячисті Пушці ми дали кабачок, як бачите, петрушечку. Вроді би то петрушечка. І листя салату дуже трошки, але я все-таки їй дав це. І як бачите, я насипав, ще досипав їй корму. Звісно, я є чиста на її поїлочка. І вона там зараз сидить в хатці з нашими хом'ячками. 7 хом'ячків. Я просто в шоці, як таке могло бути 7 хом'яків, бо зазвичай це дуже багато хом'яків, як для джунгарського хом'ячка.